Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне 1 Олексій Муляренко.
Я влітку відпочивав на морі, бачив медузів. Дуже давно на морі, а зараз вже, коли вже була в бабушки, то вже їздила на восьмий. Купалася і все.
І з дідом Сережею, бабою Галі, з Андрієм, і з тятєю, і з бабою Валею. Їздили на море, на озеро.
Ті, що доганяють бандитів. Це дядьки, які ходять з дубінкою <laughs> і шапкою на голові. Преступників ловлять.
Штрафує машину. Ще він біля машини стоїть і буде казати, хто буде спереду сидіти, ні, хто заведеть в тюрму.
Мені снилось, що ми з мамою гуляли і знайшли якесь озеро, і ми туди камінчики кидали. Черепахи. Багато черепах. На мене лізли.
Дивись, мені снилася іграшка, це моя. Мені снилося, що три баби, що я спала із бабою Зіною в коридорі, а там йшли три бабаї. А мені снилося, що мама пішла на роботу без нас і в садик пішла без нас. А мені снилося, що там лев був закритий, і він ворушився, і він уже пухнув і мене з'їв за ногу. Там таке снилося. Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. І курочка знесла яєчко не простеньке, а золотеньке. Дід бив, бив і не розбив, баба била, била і не розбила. А мишка хвостиком махнула, і яєчко упало.
Дід плаче, баба плаче, а курочка в куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко. Не простеньке, а золотеньке.
Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне 1 Олексій Муляренко.